Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Вітаю вас!
Доброго дня, рада вітати вас, це Ісіта Гая.
Рада вас бачити. Сьогодні хочемо записати зазвичай наш календар тижня, але почнемо з найголовніших подій і питань. Скажіть, Ісіто, чи очікує світ на таких, знаєте, трансформації на початку березня?
Так, дійсно, світ зараз знаходиться вже у великій трансформації. І ця трансформація стосується не тільки України, а всіх країн. І вона розвивається поступово. Ви побачите, що з двадцять п'ятого року дуже багато подій буде відбуватися в світі. Будуть воєнні конфлікти, будуть катаклізми, будуть хвороби. І також до дві тисячі тридцятого року метеорит прийде на Землю, який також повпливає на життя землян. Ці всі фази є стадіями змін тої системи, яка вже діє на планеті. Ця система має бути повністю знищена і створена нова система, яка більш благісно відноситься до людей, до їхніх потреб. Але те, що я бачу, це великий переход, і багато людей підуть з втілення до дві тисячі тридцятого року. І це такий поступовий процес, це стосується не тільки двадцять п'ятого року, а і всього часу за поточні п'ять років.
Дякую вам, Ісіта. Будемо слідкувати за ситуацією у світі і в Україні, зокрема, далі. Ну, а ми починаємо наш календар і традиційно починаємо з неділі, це дев'яте березня. Розкажіть, якою буде неділя енергетично?
Що стосується початку березня, неділя дев'яте березня, ця неділя вона буде досить важкою. Якісь неприємні новини можуть прийти в цю неділю. Люди можуть дізнатися правду, до якої не були готові. Дуже багато буде інформації в інформаційному просторі, різних чуток, різних висловлювань, і буде досить важко розібратися, а що істина, а що ні. Тому в цю неділю я раджу зосередитися на собі, на своєму тілі, на своєму фізичному стані, тому що коли щось відбувається негативне в житті, тіло нам це показує, воно це проявляє, і дуже важливо звертати увагу саме на тіло. Тому я раджу оздоровлюючі процедури для тіла, заняття спортом, масаж дуже добре підійде вам і практики медитації, особливо динамічні медитації. Я постійно рекомендую займайтеся ош-медитаціями, кундаліні-медитаціями, калі-медитаціями.
Рухаємось далі. Понеділок, десяте березня. Скажіть, Ісіто, як правильно почати цей день?
Понеділок, десяте березня. Цей понеділок буде досить прозорий, чіткий. Якщо ви довго не могли знайти відповіді на свої питання, в цей понеділок ви відчуєте, що у вас є ресурс і ви розумієте, куди вам рухатися, наче ви побачили шлях. Тобто цей понеділок, він досить прозоро покаже вам ваші цілі і ваше майбутнє. Ви відчуєте, що саме ви маєте робити, коли ви маєте це робити, з ким ви хочете підтримувати відносини, з ким не хочете. Взагалі цей рік – це рік тотальної зміни і очищення середовища навколо вас. В цей рік повністю закриваються всі минулі кармічні контракти і відкривається взаємодія з людьми на наступні десять років. Створюється вікно реальності, де ви зустрічаєте близьких душ на наступні десять років.
Вівторок, це одинадцяте березня, така красива дата. Скажіть, як вона програється у цей день?
Вівторок, одинадцяте березня, так, це дуже красива дата. Нам варто звернути увагу на протилежну стать, жінкам на чоловіків, чоловікам на жінок. В цей день будуть підніматися питання міжстатевих відносин, тому варто провести цей день зі своєю второю половинкою. одинадцять – це взагалі цифра близнюкових пламен, тому Ви можете присвятити цей день маніфестації і створенню такої реальності, де ви зустрічаєте своє близнюкове полум'я. Цей день – день такого вічного кохання, кохання не на рівні людському, не на рівні фізичного тіла, а на рівні душі. Тому в цей день ви можете маніфестувати, медитувати і уявляти зв'язок між собою і своєю близькою рідною душою, яка втілена зараз також на цій планеті, і утворювати простір, реальність, де ви зустрічаєтесь. Якщо ви вже зустріли свою людину, проведіть цей день з нею, проведіть цей день в романтичних стосунках, підіть на романтичну вечерю, проведіть цей день разом.
Дякую, рухаємось далі. Середа, дванадцяте березня, якою вона буде?
Середа, дванадцяте березня. Як я пораджу провести вечір? Мабуть, цей день він відповідає енергіям сім'ї, відповідає кореням сім'ї, тому зверніть увагу на свою родину. Якщо у вас є старенькі бабусі, дідусі, батьки, відвідайте їх, подаруйте їм подарунки, подзвоніть їм. Якщо у вас є діти, приділіть увагу дітям в цей день, направте їм свою любов, звертайте на них увагу. Це день сімейної енергії, і дуже важливо, щоб в цей день ви провели з ними. Практику, яку потрібно робити, це практика вдячності. Подякуйте своїй родовій системі, подякуйте своїм близьким, подякуйте своїм батькам за все, що ви маєте в своєму житті. І ось ця вдячність, вона дасть вам найбли-, найбільше благо.
<clears throat> Наступне у нас четвер, тринадцяте березня, один і три. Як будуть впливати саме ці цифри на цей четвер?
Четвер, тринадцяте березня, число тринадцять – це число трансформації, це число змін. Тому варто розуміти, що в цей день можуть статися несподівані для вас події, несподівані зміни. І вам варто навчитися ось ці зміни приймати якомога легше, Не зациклюватися на якихось негативних аспектах, а бачити в цьому позитивні моменти. Це дуже важливо, тому що одночасно існує як стеля, так і підлога, одночасно існує як двері, так і вікно. І питання е, тільки в тому, на що ми дивимося в той чи інший момент. На те, на що ми звертаємо увагу, те існує в нашій реальності. Тому дуже важливо в цей день управляти своєю увагою, своєю реальністю.
П'ятниця, чотирнадцяте березня, якою вона буде?
П'ятниця, чотирнадцяте березня, це буде день розслаблення. Я раджу вам звернути увагу на білий колір. Взагалі це день ініціації, це один із днів, коли ініціювалися жреці. Також а, друга найбільша ініціація, вона буде наприкінці березня, якраз на а, велике сонцестояння. Тому в цей день ви приймаєте благословіння. І для того, щоб мати змогу приймати благословіння, треба і давати благословіння. Тому благословіть себе, благословіть своїх близьких, рідних, своїх дітей. Благословіння – це двері, які ми відкриваємо в своєму серці, двері, які дають нам можливість жити це життя щасливими. Тому благословляйте інших в цей день, благословляйте людей на вулиці, обіймайте своїх близьких, благословляйте себе, бажайте собі щастя, радості. Це день великого благословіння.
Ну і п'ятнадцяте березня, субота. Чи правда, що у цей день варто звернути свою увагу на фінанси?
І субота, п'ятнадцяте березня. А що стосується фінансів і багатства, субота – це взагалі день пожертви і день втрати. І я б радила вам в цей день саме жертвувати. І перше, що потрібно пожертвувати, це їжу. Це день підходить для благочинності, для того, щоб годувати бездомних тварин, для того, щоб допомагати бідним, допомагати хворим, допомагати людям, які просять милостиню. Це день створений для того, щоб ви могли щось віддати світу. Тому, знову ж таки, якщо у вас є старенькі люди, хворі люди в вашому оточенні, обов'язково зверніть на них увагу, допоможіть їм. Якщо в цей день ви зустріли хворих людей на вулиці, якщо ви зустріли жебраків, обов'язково допоможіть їм в цей день.
І саме така допомога, вона створить для вас благісну карму і розширить ваш власний фінансовий потік.
Дякую вам за всі поради, за ці настанови і передбачення від вас. Гарного тижня, побачимось у наступних випусках.
Дякую за все. З вами була Ісіта Гая.